На Миколаївщині пішов під воду міст через Інгул. Значна частина регіону залишилася без транспортного сполучення. Місцеві комунальні служби та рятувальники проблему ліквідовували за добу і додали, відкачують переправу мало не щомісяця. Чому і як відбувається експрес-ремонт злощасної переправи, з'ясовувала Аліна Сундукова.
Я втомився, я йду. Епідемія втомлених мостів цього разу скосила переправу на Миколаївщині. Понтонний міст через річку Інгул, який сполучає села Пересадівка і Михайло Ларине, а також є частиною дороги, що з'єднує Кіровоградську та Баштанську траси, пішов під воду. Просто не витримав щоденного навантаження. Витягти пошарпаний міст не зумів навіть підйомний кран, бо за роки експлуатації понтон зносився і набрав в себе до десятка тонн води. Перевтома в переправи вже стала хронічною. Місцеві запевняють, міст стабільно тоне щомісяця.
Сполучення з містом іде маршрутка через цей міст. Багато народу працює в місті Миколаїв.
Багато в кого дачі.
Це вже третій раз усього з початку, початку, ну, будемо з Нового року казатися вже такий серйозний.
За цей місяць, да?
Десь года чотири-п'ять назад цей мост місяць не могли зробити. Їздили всі вокруг, як кажуть, по полями, через Зачевське, це все їздили, це все, ну, якби все робили.
Воду з понтона рятувальники відкачували майже добу. До місця аварії приїхав сам заступник селищного голови. Зітхає, коштів на новий міст катма.
Тут і КАМАЗи бувають, що проїжджають, а мост не розрахований на це все діло. А ночі тут контролювати нема кому цей процес. Якщо б допомогли нам обласна держадміністрація, держава виділила б кошти на стаціонарний міст.
Комунальники Миколаївського автодору вже відрапортували. Ремонт завершили, міст знову на плаву. Коли він ще раз перетвориться на підводний човен у степах Миколаївщини, лише питання часу.